Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Продовжуємо розглядати роботу в програмі БАС, зарплата і управління персоналом. Сьогодні у нас тема нарахування та виплата авансу. В програмі є можливість виплачувати аванс трьома способами. Для цього зайдемо в кадри, прийоми на роботу, звільнення, переведення. Так от, в прийомі на роботу ми прописуємо на закладинці «Оплата праці» на позиції «Аванс», ось бачите внизу, тут можна вибрати спосіб, яким чином ми будемо виплачувати аванс, або фіксованою сумою, або відсотком від тарифу, або, як ми, наприклад, вибрали, розрахунком за першу половину місяця. Нарахуємо аванс. Для того, щоб нарахувати аванс, якщо у нас е, за нарахування за першу половину місяця, зайдемо в зарплату, нарахування за першу половину місяця. Ось, будь ласка, вибираємо місяць січень, прописуємо місяць, дату, коли ми маємо з вами виплачувати аванс, це буде, наприклад, нараховувати, так, аванс за першу половину, заповнити, провести та закрити. Ви бачите, що аванс розрахувався, розрахувалися військовий збір та податок на доходи фізичних осіб, а також єдиний соціальний внесок на фонд оплати праці. Давайте подивимося на звіти, рухи документу. Ось ви бачите, що при нарахуванні авансу у нас немає запису до регістру накопичення взаєморозрахунків з співробітниками організації. Є лише відпрацьований час, зарплата до виплати авансом, нарахування та утримання, обчислення П Д Ф О, страхові внески і так далі. От, наприклад, для порівняння візьмемо зарплату, ми з вами вже розглядали, нарахування зарплати та внесків. І коли подивимося звіти по рухам документу, то тут ви бачите, що на першому місці стоїть саме регістр накопичення взаєморозрахунки зі співробітниками організації. Тобто прибуток нараховується. Це по аналогії з іншими програмами ми знаємо, що аванс не робить нарахувань, так? Він лише у нас формується, значить, розрахунок авансу, цей документ, для того, щоб ми могли виплатити аванс. А вже нарахування за весь місяць у нас проходить документом нарахування зарплати та внесків.
Я думаю, це зрозуміло. Далі, для того, щоб виплатити аванс, ми з вами повинні піти на закладку «Виплата», розділ «Виплата», «Відомість в банк». І за січень місяць формуємо з вами оплату авансу, відомість на оплату авансу. Вибираємо місяць виплати, прописуємо дату і натискаємо кнопочку «Заповнити». Якщо хочемо окремо по підрозділам, то вибираємо підрозділ і розраховуємо по кожному з підрозділів окремо. В даному випадку у нас такої необхідності немає. І обов'язково вибираємо виплачувати аванс. Пам'ятаєте, не зарплата за місяць, а аванс. І програма розуміє, що нам необхідно заповнити саме виплату авансу. Ви знаєте, що виплата в даній програмі не проводиться. Ми потім ці відомості передаємо по аналогії з виплатою зарплати, передаємо в іншу програму, там, де вже є в нас документи по банку, і ми проводимо виплату зарплати через банк чи касу. Подивимося рухи документу. Рухи документу на виплату авансу. Відомість на виплату авансу. Тут ви бачите, що все лише виплата, видаток. Є запис в регістр накопичення взаєморозрахунків, щоб ми могли потім далі нарахувати зарплату, а програма відслідкувати, яку частину зарплати необхідно виплатити, що залишилось після виплати авансу. Ну і далі різні розрахунки по податкам, по е, зарплату до виплати авансом для формування. Далі ми, ви вже знаєте, з допомогою синхронізації передаємо в іншу програму і виплачуємо. Але, наприклад, у нас виникла необхідність виплатити аванс фіксованою сумою. Для цього ми можемо з вами створити документи з розділу «Кадри», «Прийоми, переведення та звільнення», можемо створити кадрове переведення для співробітника. Наприклад, виберемо співробітника ось зі списку. І тут на закладинці «Оплата праці» ми прописуємо, що ми змінюємо аванс. Ви бачите, тут попередньо записано розрахунок за першу половину місяця, а ми з вами вибираємо, наприклад, фіксованою сумою. І прописуємо цю суму. Одразу ж з'являється віконечко. Але в програмі, як ви знаєте, є багато різних варіантів. Тому буде не помилкою зробити інший документ. Кадрове переведення я не зап-, не записую. Це якщо, наприклад, вам необхідно зробити фіксованою сумою лише для одного співробітника, а, наприклад, ви хочете для всієї організації. Для цього заходимо в зарплату, І дивимося документ «Зміна авансу». За лютий місяць ми з вами захотіли зробити оплату авансу фіксованою сумою. Вибираємо дату перше нуль друге двадцять п'ятого, вибираємо змінити аванс в лютому, наприклад, з лютого по лютий. У себе ви можете не побачити оце з по. Для того, щоб з'явилася ця кнопочка, нам необхідно натиснути на «Ще», змінити форму. І тут у нас буде можливість додати саме по. Ось подивіться, дата, спосіб, група, дата зміни авансу. Відкриваємо цю папку, і ви, там ви у себе побачите, що у вас буде позиція по, але не буде галочки. Тому ви її проставляєте, і у вас з'явиться ось саме можливість прописати по. Якщо, наприклад, ви хочете фіксованою сумою змінити аванс лише на один місяць, на якийсь певний період. Натискаємо кнопочку «Заповнити», заповнюється у нас співробітниками таблична частина документу. І потім ми можемо встановити розмір, якщо, наприклад, нам необхідно фіксовану суму однакову для всіх співробітників. Окей. Ось і все. Проводимо і закриваємо, і тепер ми зможемо виплатити аванс фіксованою сумою. Нам не потрібно тепер розраховувати аванс, тобто робити зарплата, нарахування за першу половину місяця, цього робити не потрібно. Ми одразу ж йдемо до виплати, відомість в банк, вибираємо лютий, вибираємо аванс, прописуємо «Заповнити» і одразу у нас заповнюється сума до виплати. Але не, до, е, значить, не можна тут при оплаті фіксованою сумою, програма не розраховує е, податки. Тобто нам це необхідно зробити вручну і заповнити. Ось в даному випадку заповнити, додати рядочок і заповнити П Д Ф О, військовий збір для даного нарахування. Також ви бачите, що немає особової картки, ось тому що ми не вибрали з вами зарплатний проєкт. Якщо ми виберемо «Заповнити», і ось одразу у нас прописується номер карточки. Тобто недоліком оплати авансу фіксованою сумою являється те, що податки ми повинні розрахувати вручну. Тепер далі, якщо нам необхідно змінити аванс для всієї організації, ми з вами повинні зайти знову ж таки до зміни авансу і сформувати новий документ. І ось подивіться, коли ми натискаємо «Заповнити», то у нас Програма нам одразу заповнює, який аванс у нас був, і ми можемо з допомогою кнопки «Встановити розмір» зробити з вами іншу суму. Наприклад, там десять тисяч, ми вже передумали, робимо менше. Або можемо, наприклад, вибрати, що у нас відсотком. І ось цей документ, він тим корисний, що ми одразу по всім співробітникам можемо з вами зробити оплату, тобто авансу вже визначитися з правилами. От, наприклад, ми хочемо відсотком від тарифу. Ми це вже з вами можемо зробити. Ось таким чином, про виплату через банк, через касу ми з вами вже розглядали в розділі про нарахування та виплату зарплати. Все, надію, що вам це відео було корисне. Чекаю ваших відгуків. Всього найкращого, миру і добра!